Найсильніша молитва – молитва «Отче наш». І в ній сказано, щоб Царство Небесне було як на небі, так і на землі. Хто дає владу Богові на землі? Як на землі має бути Царство Небесне? Якщо я не молюся Богу кожен день, якщо я йому не поклоняюся, якщо я взагалі, знаєте, є така фраза, багато хто каже, я так від цього далека, коли ми далекі від Бога, то яким чином Його царство може панувати на землі, якщо не давати йому владу? Залежить все від нас, від християн, від віруючих, як ми поводимося на землі, кому ми даємо владу, чи ми проповідуємо, чи ми розповідаємо, чи ми молимося, чи ми слідуємо за Ісусом Христом. Чим більше нас, тим більше буде влади у Бога на землі. Амінь.